Всім привіт! Сьогодні поговоримо про стрипери, інструменти для зачистки кабелю. Є в мене три різних стрипера ось такого плану. Вони не є дорогі, в принципі, але працюють схожим способом. Ось, наприклад, такого плану, самий поширений. В принципі, він працює, дріт чистить, але він не зовсім зручний. Цей стрипер треба налаштовувати. Та й не завжди він чистить, як то кажуть, так як потрібно. Ось такий, такого плану. Є регулювання, є ніж для обрізки. Цим я саме частіше користуюсь. В принципі, працює він непогано. Ось півтора квадрата тільки що чистили. Далі, наприклад, нуль сімдесят п'ять. Ось в мене є. Також, як бачимо, гарно зачищає. І нуль п'ять. Також, як бачимо, чистить. Дріт не тяне, не ріже. Цей самий універсальний. Також ось цей, тут також є регулювання. Працює за схожим способом. Але як бачимо, ну, насправді, ним також я досить довгий час таким користувався. Непогана річ, коштує щось в районі триста гривень. Досить зручна, але його він не завжди гарно зачищає. Буває або рве дріт, або не дочищає. Можна такого плану собі купити, воно десь триста-чотириста гривень. На O L X продаються, у мене їх декілька штук є. Досить непогана річ. Далі. Ну, на рахунок одинарних дротів по зачистці ми, в принципі, розібрались. Можна, звісно, це робити і вручну, але інструмент недорогий, можна собі придбати і користуватись. Далі, в мене є ще отакого плану стрипери фірми Йокарі. Цей стрипер в нас для плоского кабелю, цей для круглого. Це також для зручності. Ось, наприклад, Є в нас кабель. Ось такий П В С-ка. два на півтора. Ну, ми можемо, дивіться, сюди він не влазить. Тобто зачищати так незручно. Сюди то він влазить, але ним незручно чистити. Він того не робить. Беремо для круглого кабелю, вставляємо. Він, як бачите, пролазить тут. Ось, наприклад, мені треба, зачистили. Не дотягнув, але нічого страшного. Можна ще раз. Так, два рази. Зачистили. Також, до речі, є ще така цікава річ. Це ми обріжемо поки. Є ще ось така річ. Також для зачистки кабелю. Як вона працює? Відкриваємо. Тут є ніж. Тут є ніж для розділки кабелю по довжині. Ось беремо ножик. Вставляємо скільки нам треба. Провернули і витягуємо. Не дорізав, боюсь прорізати. І тянемо. Ну, насправді, тягнути я то не люблю, бо можна пошкодити жили. Але, в принципі, користуватись ним досить зручно. Треба нам, наприклад, по довжині. Вставили. І, як бачимо, по довжині воно прорізало. Я сильно не давив, щоб не прорізати жилу, так як там регулювання нема. Але, в принципі, ну, фірма не дуже дорога. Краще було б взяти Knipex, наприклад. Але так як ним рідко користуюсь, мені його вистачає з головою. Так, з круглим кабелем закінчили. Ось П В С-ка три на два з половиною. Беремо для плоского кабелю. Також вставили. Можна в розпаєчних коробках цим займатися. Оп. Почистили. Далі беремо також гарно, чітко. Ну, якщо дуже захотіти, в принципі, можна і жили ним зачистити. Ось як бачимо. Але для цих цілей в мене є трошки другий інструмент. Ну, тобто ми зачистили.
А далі вже стандартним стрипером я просто роблю отак. Ну, треба трошки збільшити силу. І зачищено. Гарно, зручно, швидко. Також я користуюсь ще таким ножиком, так званий ніж з п'яткою. Непоганий. Як користуватись, ріжем від себе, в ніякому випадку на себе. І бажано руки перед ножем не ставити. За ножем можна. Оп. Перед ножем не ставити, тільки за ножем. Отак він ріже. Далі достаємо і зачистили. Дуже непогана річ, до речі. Коли потрібно роз, розкрити багато кабелю, ми можемо це спокійно зробити. Просто брати і зачищати. Взагалі, е, можна це все робити і ножем. Але це не, до, не дуже зручно. Краще собі придбати такий кабель. Повірте, ви коли будете зачищати п'ять-десять дротів підряд, вам ножем не буде хотітись цим займатися. Якось так. Ще, до речі, до речі, є ось така річ. Ця річ взагалі предназначена для зачистки витої пари та телевізійного кабелю. Але, як виявилось, він досить непогано чистить круглий кабель невеликого січення. Тут є ніж, можемо відрегулювати вперед-назад. І ось, наприклад, беремо кабель, вставили, прокрутили і витягуємо. Ну, не дорізає трішки, якби не пошкодити жили. Але, в принципі, досить непогана річ. Також тут є ніж. Дуже гарно, легко ріже кабель. В наступному відео я вам покажу інструмент, такі як викрутки, якими я користуюсь. Вони як звичайні, так і динамометричні викрутка. Можна ними затягувати якісно автомати, також профіль, який є для автоматів. До зустрічі в наступному відео. Дякую за увагу!